За перше півріччя цього року в Лозівському пологовому відділенні народилися 120 хлопчиків та 108 дівчаток. Завідуюча акушерським відділенням Олена Філімонова повідомила, тут стають мамами жінки майже з усіх областей України.
До нашого пологового відділення приїжджають, можна сказати, жінки почти з усієї України. Народжували дуже багато жінок, це з Донецької області, дуже багато жінок з Харківської області, Дніпропетровська область. Були жінки Волині, Рівенська область, Черкаська, Чернігівська, Херсонська, Одеська.
Олена Філімонова розповіла, для того, щоб народити в Лозівському пологовому, треба приїхати з паспортом, обмінною картою вагітної та заключити декларацію з сімейним лікарем. Жінці не треба ні за що платити. Єдина платна послуга у відділенні – окрема ВІП-палата.
Жінки приїжджають, беруть з собою в пологовий будинок тільки особисті речі для себе і для дитини. Все, що потрібно, лікарські засоби, лікарські препарати. Якщо роди закінчуються операцією кесарів розтин, то навіть на операцію ми всім забезпечені. У нас все є. Жінки в нас нічого в пологовому будинку не купляють.
В акушерському відділенні практикують партнерські пологи. Для такої процедури людина, яка буде допомагати жінці, має прослухати безкоштовний курс лекцій жіночі консультації та пройти флюорографічне обстеження. Нагадаємо, у 2023 році у Лозівському пологовому завершили реконструкцію, відремонтували палати, кабінети, маніпуляційні та встановили нове обладнання.